Усім доброго і мирного часу! Знову піде тема про освітлення, а саме про звичайні свічки. Так, не вічні, а звичайні парафінові або воскові свічки. Так, зараз з мене почнуть сміятися. Чоловічі, та які парафінові свічки у час нанотехнологій, коли Ілон Маск покоряє он Марс, а ми знову вернемося до свічок. І так, в цей час, коли космічні кораблі бороздять простори Большого театра, хочу вернутися до звичайних свічок. І як би там не було, ще багато людей користуються ось такими свічками. Коли світло пропало, а найчастіше коли моляться. Ось моя дружина також молиться, і їй постійно потрібна свічка. І як найчастіше буває, горить свічка, десь відволіклися, якийсь дзвінок по телефону, приходим і вже пів свічки згоріло, або навіть уся. Ще є люди, які лягають спати при свічці, і це наражає на небезпеку. А ще дратує, коли задуємо свічку, цей гніт довший час тліє і запах довший час тримається в хаті. А найголовніше – це безпека. Відкрите полум'я – це завжди небезпека. За основу я взяв самі поширені свічки, такі парафінові, які продаються ось в таких коробочках по шість штук. І ось тут збоку нарисовано і позначено, що не можна залишати біля відкритих дверей, вікон, ну де протяг, біля легкозаймистих речей. Свічка від свічки повинна бути десять сантиметрів, не перекошена, щоб стояла рівно. Е, довжина дев'ятнадцять сантиметрів, що ось дуже цікаво. Ось лежить свічка, збоку приклав лінійку, все чітко виставив і, як бачимо, шістнадцять сантиметрів. дев'ятнадцять це получиться, якщо цей гніт випрямити, тоді получиться дев'ятнадцять. А якщо врахувати ще висоту полум'я, то вийде цілих двадцять три. Ще тут нарисовано, що горить приблизно сім годин, сто процентів парафін і вага п'ятдесят грам. Ну, як ми зазвичай використовуємо свічку, беремо чарочку, стаканчик скляний, ставимо і туди свічку. Свічка зазвичай там не хоче стояти, перехиляється, а перехилена вона скоріше згорає, бо нерівномірно, і той парафін весь тече. А виковиряти той парафін з того стаканчику – це ще та задача. І стаканчик обкопчується, якщо догорає до кінця, ну стає все таке грязне, чорне і некрасиве. І щоб виковиряти ті залишки парафіну, можна нагріти той стаканчик, ну чи ножем там вишкрабують. Ну, це ще та морока. І другий раз ставити в той парафін свічку, вже знову воно там не буде стояти, знов хіба нагрівати чи парафін капати, і тоді вже знов фіксувати. І якогось універсального підсвічника зручного не так просто знайти. Тоді я брав пляшку, ось таку на закрутку, і просто вкручував туди ту свічку. Вниз наливав води, щоб для рівноваги, і якийсь такий час воно світило. Але знов то все текло по цьому, по тій бутилці, і виглядало воно Ужасно. І ось я задумався, чи є якийсь вогнегасник для таких свічок? Можливо, від середніх віків щось людство придумало? І ось знайшов таке відео. Ух ти, блін, яка класна штучка! Хочу, хочу собі таку. Знайшов на якомусь сайті ось оригінальні, називається Веквака, якоїсь крутої фірми з короною. Подивився на ціну тридцять дев'ять євро за чотири штучки. М-да. Тоді думаю, дай-но роздивлюсь той складний механізм і наскільки він надійний. І ось тут я замітив, що на пружинку попадає парафін. А якщо його попаде туди значно багато? Ось на цьому відео добре видно, як багато натекло парафіну. І якби цей вогнегасник стояв з цієї сторони, і стільки б на нього натекло парафіну, звісно, він би не спрацював. А з якої сторони потече парафін, ми цього передбачити не можемо. На AliExpress я знайшов такі вогнегасники, тут вони значно дешевші, і ось один коментар. Короче, приколюха, но есть но. Прижимая, тушилка загибает фитиль, который продолжает гореть. В итоге свеча выгорает сбоку. Тухнет, конечно, но так красиво, как в рекламе, получается редко. Штука только для декорации. Без присмотра не оставлять. Опа! Я продовжив пошук, але в основному попадались ось такі ковпачки чи дзвоники.
Вот гаситель свечей, специальная вещь, очень так аристократично, интеллигентно можно погасить свечи.
Ще знайшов ось таку прикольну штучку, красива, але складна у виготовленні. І якщо парафін затече в одну із цих пелюсток, також не загасить свічку. Ще мені попався ось такий рисунок. З вигляду все просто, але це тільки з вигляду. І основний недолік – це те, що вся вага конструкції знаходиться на самій свічці і з однієї сторони. Тобто тут потрібно, щоб свічка була дуже надійно закріплена, а парафін – це ненадійно. Також потрібно вгадати довжину цього плеча, довжину упора, кут, силу натягування резинки і з якого матеріалу робити.
І ось нарешті попалось відео, де механізм мені видався самим надійним і простим. Але також є суттєвий недолік, тут неможливо регулювати, коли згасне свічка. Вона згасне тільки тоді, коли вже буде догорати. А щоб зробити з доступних матеріалів, думаю, у кожного знайдеться, а якщо не знайдеться, то знайти неважко. Ось такий корок з-під шампанського, з-під вина. На, нам не сам корок потрібен, як ось цей е, хомут з дроту. Дріт тут такий твердий відносно, але плоскогубцями гарно все рівняється, чи навіть просто руками можна вирівняти і загнути будь-яку форму, будь-яку фігуру. Саму кришечку видавлюємо, щоб вона нам не заважала поки. А сам цей дротяний каркас вирівнюємо ось руками, як можна ширше розтягнути і тут трошки стиснути. Так, щоб воно виглядало більш-менш таким конусом і гарно стояло на столі. Ну ось вийшла така пірамідка, такий конус зрізаний. І тепер вже більш-менш у нас є якийсь підсвічник. Оп, досить плотно цей заходить і не падає, але ненадійно стоїть. Над цим ще попрацюємо. Щоб під час експерименту не насилувати цю свічку, я взяв ось таку одноразку, і вони по діаметрі однакові, і тоді зручно експериментувати. Ну ось для початку вийшла така конструкція. Це олівець приклеєний, такий з гранями, гранений. Пізніше розкажу для чого. І ось у нас вже готовий підсвічник, стійкий. Можливо, хтось не знає, що таке холодна зварка. Ось вона так виглядає, в такому тубусі продається, так і називається холодна зварка. І розминається, виходить, як пластилін. Тут таки написано просто як пластилін. Ось тридцять грам і коштує тридцять гривень. Також це все склеїв цією холодною зваркою, що тут, що тут. Олівець ненадійно тримався до цієї тарілочки, тому ще клеєм супер підмастив, щоб надійніше було. Бо все, все ж таки відломувався, не дуже добре тримається до кераміки. Ну ось такий простий пристрій чи що. Так, тепер вставляю свічку. І як бачимо, надійно вона тримається і нікуди не перехиляється. Можна навіть за неї підняти, ось тримається досить надійно. Ось така. Свічка з олівцем бажано, щоб були як можна паралельніше. Ось бачимо, ну, як міг, так і виставив. Чому олівець взяв з гранями, гранений? Тому що у біндера є спинка і також буде їздити по цій площині олівця. І не буде перекручуватися, як на круглій, щоб вправо-вліво не перехилявся. Тому спинка якраз їздить по площині олівця. Спочатку хотів зробити з цієї кришечки, що йшла з-під вина.
Але потім мені на очі попалася ось така штучка. Це, я так розумію, ніжка з якоїсь сумки, така мідна чи латунна. І вона більш випукла, тому менше буде притискати той гніт. Ну ось вийшла така приблуда, такий механізм простий. Е, біндер, також ця зварка е, холодна, з обох сторін наклеїв. Е, поки вона ще була не тверда, просверлив, е, чи навіть, е, як сказати, пропхав е, тоненьким сверлом. Дріт з того самого шампанського, з того корка. Е, так, грузик отут це знайшов з е, мишки. До мишки такі йшли колись грузики. Ну, можна було саму, саму зварку наклеїти, але якось воно було б некрасиво, а так виглядає як якийсь маятник. Ну, ось тако буде і тако мало би працювати. Ну, ось так виглядає цей механізм. Свічка нова. Ну, приблизно ось так. І зараз проведу перший експеримент. Так, пробуємо підпалювати, що з цього вийде. Хоба! З першого разу, блін. Ну я майстер. Блін. Зараз остине, подивимося, що там, як попало, як накрилось. Так, от так, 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 так. Ще дим іде. Все чітко по центру. Да. З першого разу вдалося. Так, ну подивимося, що там з гнітом. Не сильно він там присунувся. О, класно, чітко. Видно, що цей не приліпився, легко його достати. Вон який закручений.
Ну, тепер можна опустити трошки нижче. Так. І десь тут, наприклад, зафіксувати. От десь сюди запхав тако. О! Тепер можна далі запалювати і користуватися. От, блін, розрядився телефон, не встиг я знайти зарядку, як спрацювало. Ну, ось трошки не по центру. Ну, але підігнем той дротик і все буде чітко. Так, подивимося, як там гніт цього разу. О, красавчик! Може, так буде краще видно. Тобто ціленький, гарно його запалювати знову, не прим'явся, не залився тим парафіном. Ось так зробив розмітку на самій свічці. Одна поділка — це один сантиметр. Щоб розуміти, скільки часу буде горіти свічка, от скільки е, згорить сантиметр, за скільки часу. Або, наприклад, за годину, скільки згорить е, свічки. Ось поставив годинник. Тут ще додав такі наче будильнички чи нагадування. Ну, просто булавка з грузиком, а там якийсь клемник чіпив, а там гаєчки вчепив. Цей на сантиметр, а цей на пів сантиметра. Тобто, коли буде розтоплюватися, впаде одна, ми почуємо звук, будемо орієнтуватися, що прийшла половина. Е, ось ця впаде, значить вже десь сантиметр згорів і скільки буде часу. Ну, свого роду такий примітивний будильник. Ну, запалюємо, пробуємо, як воно буде працювати далі. Ось так виглядає зверху, щоб нічого не заважало. І буде падати прямо на тарілочку, на це блюдечко, і буде чути звук дзвінкий. Е, щоб запхати цю булавку чи голку, шпильку, просто нагрів зажигалкою, сірником, поки гаряче, запхав цей парафін в свічку і все гарненько тримається. Ну і так от сім нуль п'ять, пробуємо запалити і що з цього вийде. Опа! Так. двадцять п'ять хвилин. Ну, плюс-мінус орієнтуємося, що один сантиметр свічки згорає приблизно за двадцять п'ять хвилин. Ну, це вже можна щось вираховувати і дивитися. Так, що у нас тут вийшло? Чітко по центру спрацювало. Булавки он лежать. Чути було, як дзвеніли. Ну, двадцять п'ять хвилин. Результат один сантиметр парафінової свічки. І так, пробую ще раз. З цього разу вже поставив з тої сторони, де якраз парафін тече. Чи буде це якось впливати на роботу? Так, запалюю.
Так, подивимося, що там робиться з тим гнітом. Тьфу, класний, але дуже вологий. Ну, ще парафін гарячий, тому він такий мокроватий виглядає. Так, пройшло ще одне випробування. Он згоріло вже аж до трьох сантиметрів. Бачимо, на грузик трохи там парафіну наклеїлось, але спрацьовує. І, як видно, точно по центрі свічку накриває. А це булавки випали. Так, ще разок попробуємо. Розверну ось так от цією стороною, щоб було видно, як воно накриває. Отак максимально близько, щоб сфокусувався в телефон. Пробую запалити і подивимося, як воно буде. Так, горить. Ну, коли накриється, зафіксую. І так, догорають залишки свічки. Ось бачимо. Е, нічого тут не згорить, не сплавиться. Весь парафін, який був на цьому дротику, вже стопився і все стекло вниз. Е, свічка догорить до самого кінця, до самого кінця цього гніту, цього фітиля. Якщо подивитися зверху, виходить гарне таке світло, так відбивається як прожектор. О, видно, як свічка підкопчує. Гарно освічує. Ось як класно. І так, догоріла наша свічка. Бачимо, що з неї залишилося. Ще вон якісь залишки самого гніту, фітиля. Ось, бачимо, нічого не згоріло, не сплавилось. Дріт трохи закоптився, ясно. Ну, але тепер обслуговування. Як почистити цей е, парафін? Вже він тут остив, твердий. Просто беремо викрутку плоску, все, все можна прочистити. Так як маємо доступ з любої сторони, можна вичищати будь-де, будь-як. Ну, або можна саму тарілочку десь над газом злегенька нагріти, щоб воно ще легше відставало. Ну що, можна зробити висновки. Як бачимо, механізм простий і надійний. Працює справно, безвідказно. Зроблений з доступних матеріалів. Біндер, канцтовари, дротик з того самого корка від шампанського з-під вина, якийсь грузик, якась кришечка, бажано металева, може бути там з-під пива чи ще будь-якогось напитку. І можемо регулювати собі висоту згорання цієї свічки. Ну, скільки нам по часу, наприклад, потрібно. Опускаємо, піднімаємо вище, нижче, все працює.
Також надійний і підсвічник. Доступ є, щоб сковернути, щоб почистити від парафіну. Сама конструкція також от зручна в переносці, в обслуговуванні, ставимо де нам зручно і користуємося. Спеціально зробив з самих доступних матеріалів. Спеціально самих доступних матеріалів, як то кажуть, з гівна і палок. До речі, схоже на один інгредієнт, а ось і палка. Е, але працює, але робоча версія. Можна вдосконалювати, можна переробляти, доробляти і так далі. Міг би й не паритись, а взяти ось, наприклад, цю третю руку. І ось тут все є, можна регулювати, підтягувати, зажимати, крутити, вертіти, як завгодно. Я зробив з самих доступних матеріалів. Ще ось на каналі Мені інтересно бачив, як чоловік із штангенциркуля зробив сверлильний станочок. Тут також ця версія дуже добре підійде. Тут якраз є шкала, розмітка і фіксатор. І дуже добре підійде для цього вогнегасника. Ну і ще таке питання, що робити, якщо свічка грубша або тонша. Ну, наприклад, витягуємо цю, і нам потрібно взяти ось таку тоненьку, також ось вставляв в таку кришку для вина, вона якраз сюди ідеально входить, такий підсвічник получився, але пластмасовий, ненадійний, може загорітися або сплавитись. І оце ж у нас дріт. Згинаємо його як, як собі захочемо, як собі зручно, і для тоненької свічки. Наприклад, потрібна нам ширша. Це ж знову дріт. Або розтягуємо, як можемо. А якщо не виходить, одну сторону перекушуємо і розтягуємо, скільки нам потрібно. Чи може з двох сторін перекусити, щоб вже розложити з двох сторін. Ось і всі питання.